Добрий день. Здаю сьогодні ліжко. Процес роботи показувати, можливо, не буду, тому що тут все просто і я думаю, що, надіюсь, понятно. Все дуже просто. Значить, ясен, Д С П і шпон. Царги — це все в нас іде Д С П шпону на ясеном. Ясен шпон нуль шість міліметра. В головах спинка комбінація і натурального ясеня, і знову ж таки оця фільонка — це Д С П, рядове Д С П покрите шпоном. Хотіли спочатку ставити ламелі, але я потім подивився, що вони трошки мені там не підходили, і з клієнтом це узгодили. І сказали, що будемо ставити рейки, дерев'яні рейки. Ну, вони, в принципі, навіть і краще вийшли. Тому що ліжко метр вісімдесят на два спальне місце. І такі соснові, соснові дошки фактично, так, вони будуть краще. Тим більше я ці дошки купляв знайомо, вони вже повністю постругані, скалібровані. Я тільки їх по два метри, по метр вісімдесят порізав. От, і вже потім кріплю вже до самих царг. Царги збираються, як я завжди збираю на ці, на зацепи. Нічого нового немає. Ну, просто це так, чисто для, чисто для інформації. Так, покриття у нас іде масло, паркетне масло, якесь там італійське. Я вже навіть і фірму не пам'ятаю. Ну, я думаю, що примірно вони всі однакові. Ну, це вже загальний вигляд, це ліжко. І ще так само робили до ліжка дві тумбочки. Значить, колір клієнт вибрав сам, схотів, щоб воно було якраз під натуралку. Тобто це бажання клієнта. І форма, і дизайн, і колір — це побажання клієнта. Так, далі десь тут тумбочки ще були у нас. О, ну це вже з тумбочками. Знову ж таки, тумбочки теж дизайн клієнт вибрав сам. Тумбочки там все йде Д С П і шпон. Там дерево, е, ясно, як такого натурального немає, там Д С П і шпон. Таке чисто відео для інформації. Що робимо і такі ліжка. Добре, дякую за увагу, до побачення, всього доброго.